Так, друзі, що хочу сказати. Vision – це найголовніша частина, яка тебе відокремлює від маси і дає тобі розуміння, що ти зможеш взагалі отримати у цьому житті. Простий приклад: є дизайнери, які там все життя заробляють собі там 1000 баксів, є дизайнери, які заробляють десятки тисяч доларів. Навіть не продаваючи курси. Просто на тому, що вони продають послуги, мають типу вузьку нішу, ЦА, типу клієнтів, вміють в network і так далі. І ось цей vision, який в тебе є в голові стосовно того, як і що ти будеш робити, він, сука, відокремлює тебе від усіх. Тому що я часто раніше спілкувався з людьми, які мені казали, що неможливо зробити те, що я хочу зробити. Навіть стосовно курсів. Це, напевно, взагалі найголовніша тема, чому я вирішив записати цей відос, бо той підхід, який в мене був до будування школи інтерфейснику, він, сука, нестандартний, нетиповий, і такого на ринку нема, не було. Типу, ось мої підходи через контент, через те, як я продавав, через ціни, які там були, через цінність, яку я давав. Все те, що мені казали люди, що воно не запрацює. Я звертався до професіоналів. Вони казали, що це не запрацює, що тобі потрібен продюсер, що тобі потрібно два продюсери, що там потрібно таргет купувати. Мені намагалися запхнути в голову стандартний підхід до того, як працює цей бізнес. А я просто, сука, сильно всім серцем вірив в свою ідею і в те, як я це бачив. Я вірив в свій vision. І він в мене запрацював. І так в мене було завжди, типу, по життю. Тому що хтось мені щось казав, я робив, типу, по-іншому, як я відчуваю, просто довірився. Да? І в моменті страшно, піздець, непонятно, чи запрацює, чи получиться. Але воно виходило. Просто тому, що я знав, яка в мене є картинка в голові, і я намагався її відтворити. Я знав, що в неї не повірить більшість. Їм неможливо це зробити, бо вони не розуміють деталі, типу нюанси, почуття, цінності. Ніхто нічого не розуміє. Ось те, що в тебе відбувається всередині, ось тут, що в тебе відбувається. Тому більше довіряйте собі, і все буде заєбісь.